Привіт! Я Валентина Сахно, очільниця бізнес-школи Київської школи економіки. Вітаю вас на курсі «Штучний інтелект для підприємців в Україні». Сьогодні я тут як аватар, створений за допомогою штучного інтелекту. Так, це мій голос і моє обличчя, але цей аватар – це продукт передових технологій AI. Цей курс призначений розкрити всі таємниці того, як інструменти AI можуть стати справжнім скарбом для малих та середніх підприємств. Ми покажемо вам шляхи, як залучити інструменти штучного інтелекту до вашого бізнесу в найкоротші терміни та отримати всі переваги найсучасніших технологій. Отже, вітаємо вас на курсі, де кожен урок – це крок до більш успішного та інноваційного майбутнього вашого бізнесу.
За останніх 150 років медіабізнес зробив велетенський крок вперед. Людство не уявляє себе без коміксів, мультфільмів, реклами та видовищних блокбастерів. Сотні тисяч графічних дизайнерів та ілюстраторів наполегливо створюють нові сенси та враження. З появою AI деякі з них переживають, що залишаться за бортом індустрії. Але AI не призведе до зникнення всіх художників та дизайнерів. Просто ті з них, хто більш вміло використовує AI, будуть мати безсумнівну перевагу. Опанувати використання штучного інтелекту для створення зображень не така вже й складна справа. В цьому відео ми збираємося показати вам, як це робиться. Я, Михайло Колісник, викладач Київської школи економіки, зараз навчу вас робити круті зображення за допомогою AI. Мені доводиться використовувати сотні зображень у своїх презентаціях для того, щоб доносити ідеї та сенси студентам, а тому штучний інтелект став мені у цьому чудовим корисним помічником. Не кожна модель штучного інтелекту спроможна створити зображення. Для цього існують спеціальні моделі, в основі двигуна яких так звані мережі глибокої згорткової інверсної графіки. Уф, навіть вимовити тяжко. А якщо спробувати англійською Deep Convolutional Inverse Graphics Network, DCIGN, все рівно важко. DCIGN – це мережа, яка спочатку навчилася стискати картинку та запам'ятовувати її, закодувавши його в нейронах пам'яті. А далі, передавши його через власні приховані нейрони ймовірності, знову спробувати відтворити його. Це насправді звучить та виглядає складніше, ніж працює. Такі моделі існують дуже давно і нікого не дивують. А от навчити мережу малювати гарно – оце задачі. Для цього творіння нейромережі мають оцінитись іншою нейромережею або людиною, тоді певні зв'язки між нейронами стають більш вірогідними, а певні менш. Оскільки мовна модель кодує слова так само, як графічна модель, то стало можливим розгортати в картинку код, який був отриманий згортанням не іншої початкової картинки, а мовним описом, тобто промптом.
На нашому курсі, до речі, є відео про те, як писати правильні промпти, щоб отримувати максимум від AI. Рекомендую до перегляду. Отже, тепер штучний інтелект здатний генерувати все, що завгодно на ваше замовлення, головне правильно написати для цього промпт. AI за останні 2 роки повністю змінив процес створення візуального контенту. Тепер бізнес має можливість швидше, ефективніше і з меншими витратами створювати і адаптувати зображення для різних потреб. Давайте розглянемо ці 5 найвідоміших інструментів для генерації зображень. GAN Paint Studio використовує генеративно-адверсаріальні мережі GAN для редагування зображень. Вони впливають на різні аспекти згенерованого зображення – об'єкти, текстури та колір задля створення нових варіантів зображень. Artbreeder дозволяє користувачам комбінувати зображення, створені за допомогою GAN, для створення нових унікальних варіацій. Цей інструмент спрощує процес створення художніх творів і дозволяє експериментувати з різними стилями та візуальними ефектами. Midjourney пропонує унікальний інтерфейс, який спрощує взаємодію з моделлю. Це один із найбільш творчих та креативних AI-інструментів, якими навіть користуються для створення комп'ютерних ігор. Deep Dream Generator використовує глибокі нейронні мережі. Він дозволяє користувачам візуалізувати свої через маніпулювання зображеннями за допомогою різних стилів та ефектів. dall-e – це модель від OpenAI, яка використовує GAN для створення зображень на основі текстових описів. Вона може не тільки генерувати реалістичні зображення на основі запиту, але й стилізувати їх відповідно до заданих параметрів. Я обрав останній інструмент для демонстрації, як працювати із створенням зображень. Інтерфейси всіх інструментів доволі схожі, як і метод побудови запитів, проте dall-e найпопулярніший та найдоступніший інструмент. А отже, ви точно спробуєте створити хоча б одне зображення після цього ролику. Перед тим, як почати створювати нові зображення та візуали, треба провести підготовчу роботу. Не переживайте, це займає час тільки в перший раз. Потім ви будете це робити за пару хвилин в голові. Перше, що потрібно зробити, це сформулювати запит для самого себе. Що ви хочете отримати? Наприклад, вам потрібно зображення для посту в соціальних мережах, або перша картинка для презентації, або фон у фірмовому стилі для неї, або дизайн упаковки для нового товару, що виробляє ваш бізнес. Я зупинюсь на зображенні для презентації. Тепер наш запит потрібно перекласти мовою промпту запиту для АІ. Перший варіант – ви можете попросити ChatGPT написати промпт замість вас. Опишіть, що саме вам потрібно і для чого.
Відповідь ChatGPT може бути неповною, або у вас з'явиться ідея, що додати, наприклад, що зображення обов'язково має мати зображення кубиків льоду, або щоб на фоні були пальми, а не парк. Правити основу, яку надав ChatGPT, простіше, ніж писати промпт самостійно з нуля. Другий варіант – скористатися готовим промптом, написаним кимось іншим. Інтернет рясніє готовими банками даних з готовими промптами та прикладами зображень, які вони генерують. Їх можна використовувати в незмінному вигляді чи модифікувати. Наприклад, платформа Prompt Hero. Тепер, коли вже є базовий промпт, треба його посилити певними ключовими словами. Щоб розібратися, як той чи інший опис впливає на зображення, можна попросити AI навести перелік ключових слів, які описують ту чи іншу картину. Далі з цього переліку варто вибрати лише ті, що нам підходять. Спробуємо створити набори ключових слів, з яких можуть складатися промпти для зображення кави з льодом. Не потрібно забирати всі слова, відберіть 3-5 таких, що найбільш резонують з вами особисто. До нашого промпту потрібно додати останнє – стиль зображення. Dall-E самостійно показує підказки стилів, які можна додати до промпту. Але вам потрібно самим зрозуміти, що вам треба. Якщо у нас зображення кави з льодом, то явно нам не підійдуть чорно-білі відтінки, як і пастельні, адже коричнева кава загубиться в таких кольорах. Або, можливо, додати кавоварку на фон. Отже, наш фінальний промпт буде мати ось такий вигляд. Тепер, коли ми маємо промпт, ми готові перейти до створення зображення. Перейдемо до вкладки dall-e в ChatGPT. У вашому ChatGPT ви можете не мати такої кнопки. На жаль, це не безкоштовна функція. Dall-E доступний тільки по підписці, яка коштує $20 в місяць. Проте, окрім цієї функції, ви також отримаєте найостаннішу версію ChatGPT 4.0, можливість зберігати чати, бачити історію запитів, а також створювати самостійно власні GPT. Про це розповідає Тимофій Мілованов у відео «Як AI допомагає з персональною ефективністю». Рекомендую до перегляду. Отже, в чаті з dall-e вводимо наш промпт. Які ми маємо результати? Тепер щодо мінусів dall-e. Він, на жаль, не вміє вносити правки в своє творіння. Тобто, якщо ви хочете тепер замінити склянку з кавою на дві склянки, то AI згенерує нове зображення, яке буде схоже на минуле, але все ж інше.
Пропоную попрактикуватись в створенні зображень і створити декілька цікавих картинок. Деколи для підсилення бізнес-ідеї в презентації потрібно метафоричне зображення. Тоді виникає питання, якою ілюстрацією зобразити концепції вартість грошей у часі чи заморожені гроші. Для AI це не проблема, оскільки ChatGPT 4.0 чудово розуміє метафори та врешті-решт і сам може креативити. А якщо поглянути ближче на потреби малого та середнього бізнесу, адже не кожен його представник створює крутезні презентації, устатковані глибокою метафоричною графікою. Декому в малому бізнесі просто потрібно взяти і створити логотип. Давайте поспілкуємося з ChatGPT, що він знає про логотипи. От тепер я впевнений, що готовий зробити запит на створення підказки, головне добре розуміти, що тобі потрібно.
Що ж, AI чудово впорався з завданням. Логотипи красиві, виконані в різних стилях та кольорових гаммах. От тільки назву компанії коректно написати йому жодного разу не вдалося. Це відома проблема таких інструментів. Вони дуже погано відтворюють текст. Тому враховуйте це і вказуйте в промпті «не додавай текстові елементи». А напис потім варто додати вже пізніше за допомогою графічних редакторів. Зрештою, спробуємо зробити ще один логотип. Цього разу логотип звичайної піцерії, але назву йому про всяк випадок казати не будемо. Маловірогідно, що він напише її коректно. Очевидно, що велика мовна модель, коли була ще малою і ходила до школи, в школі в неї були трійки з граматики. Вийшло непогано, навіть недостатня кількість пальців на долоні виглядає так, ніби це навмисно було задумано. Насправді ж AI просто тяжко пояснити, чому у людей на руках непарна кількість пальців, якщо для захоплення будь-якого предмету потрібно застосувати їх мінімальну парну кількість. Але нічого страшного, він ще навчиться. А ми поки спробуємо просто доробити зображення. Для цього ми, звичайно, можемо використати професійний графічний редактор, наприклад, Adobe Photoshop чи CorelDRAW. Я додав текст в Microsoft PowerPoint, тільки не кажіть це дизайнерській команді KSE. До цього хочу додати декілька порад для отримання кращих результатів, вже на той раз від себе особисто. Знайдіть готовий банк промптів. Простіше виправити написане, ніж написати текст з нуля. Перебудова чужого промпта дозволить суттєво зекономити час або навіть підкине ідею, до якої ви б самостійно не додумались. Відносьтеся до АІ як до іншої людини, а не до машини. Не давайте штучному інтелекту уривчастих та коротких команд. Пишіть текст промпту так, якби ви пояснювали написане в бріфі своєму графічному дизайнеру, котрий сьогодні нарешті прийшов на роботу після тижня затяжних свят. Пишіть все детально, не забудьте описати стиль зображення, світло, кольорову гамму. Будьте ввічливі та коректні. При розмові з AI про всяк випадок старайтеся бути ввічливими та коректними. Це сьогодні AI всього лиш машина, а хто знає, що буде завтра чи через 50 років. Промпт, написаний з увагою до деталей та в спокійному тоні, спрацює краще за грубий короткий текст. Експериментуйте та пробуйте. AI демонструє безмежні можливості, які навряд чи зможуть бути колись повністю описані. Тому пробуйте та експериментуйте, і я більш ніж впевнений, що вас чекають неймовірні відкриття на шляху освоєння штучного інтелекту.
Ну от начебто і все. Ми зазирнули на мить у світ генеративного штучного інтелекту. Це відео одне з цілої серії про те, як працює штучний інтелект. Дивіться інші відео про те, як штучний інтелект може допомагати та спростити життя в малому та середньому бізнесу. Дякуємо, до зустрічі!